Давайте ми повторимо, як розв'язуються системи лінійних рівнянь. Збережіть собі це відео або ж перешліть тим, кому це потрібно, щоб час від часу туди заглядати. Забувається цей спосіб, а він дуже зручний. Нам потрібно домножити друге рівняння на мінус два почленно. Перше рівняння я переписую без змін і почленно домножую на мінус два кожен е, вираз в другому рівнянні. Тобто п'ять ікс помножити на мінус два буде мінус десять ікс, потім два ігрек на мінус два мінус чотири ігрек і мінус десять на мінус два це буде двадцять. І тепер, увага, я буду додавати, додавати почленно е, ці два рівняння. три ікс додати мінус десять ікс, це буде мінус сім ікс. І та-дам! Якраз для цього ми домножували на мінус два, щоб взаємознищити чотири ігрек і мінус чотири ігрек. І мінус двадцять і плюс двадцять додали, буде нуль. Звідси випливає, що х просто дорівнює нуль. Тепер беру той х, що дорівнює нуль, і підставляю в будь-яке рівняння. Давайте, наприклад, в перше рівняння я його підставлю. три помножити на нуль плюс чотири ігрек і дорівнює мінус двадцять. Буде чотири ігрек дорівнює мінус двадцять, і звідси y дорівнює мінус двадцять поділити на чотири буде мінус п'ять. Я маю парочку x і y, і це мій розв'язок. Розв'язок системи лінійних рівнянь. Збережіть.